Вранці сонце пробудилось у осінньому вбранні, зазирнуло в календарик. Ось і осінь на дворі. Я рада бачити всіх вас, доброту і тепло долоньок я діткам віддаю. Зустріч цікаву з задоволенням почну. Нехай цей день почнеться з доброти. Хороше слово сказане у вічі. Якщо посієш добро у світі ти, воно повернеться тебе удвічі. День спонтанного прояву доброти. Це привід згадати про те, про цінності нашого життя, особливо у такий важкий для українців час. Життя дане на добрі справи, говорить народна мудрість. Якщо людина робить добро іншій людині, то від цього приємно обом. Люди кажуть, з добрим добре. Якщо людина робить добрі вчинки, з нею хочеться спілкуватися, таку людину люблять і поважають. Творімо добро, адже воно перепочаток кожного з нас. Що саме доброго ти можеш зробити для іншої людини, для своєї країни? Ну а зараз, дітки, пропоную вам послухати казочку «Добрий вчинок». Добрий вчинок. Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися ведмедик, їжачок, зайчик і білочка. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей. «Куди ти йдеш?» – запитав ведмедик. Я прибирала вдома і знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидати. Почекай, зупинив її ведмедик. Біля моєї бабусі живе велика сім'я. Там є маленькі дітлахи, їм пригодяться твої речі. А я принесу їм свої іграшки, сказала білочка. А у мене є трьохколісний велосипед, вигукнув зайчик. Друзі зібрали речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими, адже цей світ став трішечки кращим. Такий вчинок називається благодійністю або доброчинністю.
Скажіть, дітки, і поміркуйте, чи добре вчинили звірята? Пам'ятайте, любі діти, істина така проста, найціннішим в цьому світі добрі вчинки і доброта. І намагайтесь так прожити, щоб як сонечко світити, і в душі завжди нести теплий промінь доброти.